Вітаю вас, мої любі! У мене в гостях, мене звати Наталя. Щиро дякую вам кожному, хто на мене підписаний, хто ставить вподобайку, робить перегляди. Знайте, що я щиро вам вдячна. Я завжди посміхаюсь, коли бачу такі, я ж кажу, вподобайки, перегляди. І якщо у вас є хвилинка, ви ще й коментуєте. Для мене це надто важливо. Останнє замовлення, це теж я робила 25 лютого ввечері. Farmasi Турція. Останнє закриття лютого місяця. Так? І хочу сказати, що в мене в замовленні відмінної якості, це я брала, набирала просто календула, і мені видавало ось такий крем для обличчя Доктор Туна з календулою 50 мл, 139 гривень. І, до речі, вони повинні бути, якщо я не помиляюся, зараз в березневому каталозі, тому що я вас вітаю щиро, мої любі, з першим днем весни. Сьогодні таке сонечко на дворі. Дай Божечко миру, щастя, радості, здоров'я, все, щоб у вас було, як ви бажаєте. І саме головне, мирного неба над головою вашою і ваших рідних, близьких, ваших діток. Тому з першим днем весни, перший день початку замовлень по Farmasi, ось такому яскравому, гарному. Я хочу сьогодні зробити маленьке замовлення. Вірю, що мені такий пробний зразок прийде до тестування обов'язково. Так що, може, десь натраплю, що може, зможу замовити, подарю ще комусь. Так що, дивіться, яка гарна весна. І сьогодні день дуже сонячний, гарний, теплий. Тому і тут теж квітки календули аптечної, Доктор Туна, відмінної якості крем для обличчя, тим паче, що він іде, якщо обвітрене личико, якщо десь почервоніння, мікротріщинки, цей крем дуже гарно допомагає. І саме головне, дуже приємна ціна 139 гривень, як високоякісної продукції, GMP сертифікований, халяль. Халяль – це те, що немає зовсім тваринних жирів в складових наших засобів для догляду за тілом, за волоссям, за оселею. Ось так. 139 гривень. І може, комусь потрібно, будь ласка, пишіть, замовляйте, без проблем, перешлю по Україні з великим задоволенням. Ще й поставлю гостинчик, як завжди. Так, це в нас іде чудовий, відмінний, в мене там на поличці стоїть біля ліжечка. Крем для рук 79 гривень. Все GMP сертифікація, повністю все. І це теж із календулою, такий взяли собі дует. Це для личика, це для ручок. Тому що шкіра рук у нас вітри, холода, перепади температури з теплого в холодне, часте миття і, звісно, потребують дуже набагато вистачає, дуже гарної якості, я ним теж користуюсь, що для обличчя, що для ручок. Мені дуже подобається дія цього крема, де обвітрене Знову ж таки, мікротріщини, суха шкіра, дуже гарно зволожує. Рекомендую від душі, тому що для мене доктор Тона — це дуже сильно високої якості і результативності, ефективності догляд. Дуже. Я дуже довіряю цим лінійкам. Так, в замовленні в мене, не скажу ціну, <laughs> не записала. Це я вже так набирала Супер Кляйн, і мені це наш український виробник Супер Smart Love, Made in Україна, робить для турецької компанії Farmasi ось такі засоби. Я виведу будь-які плями, швидке видалення плям різного походження з одягу та текстилю. Рекомендовано для обробки комірців та манжетів, там, де більше всього затирається. І видаляє навіть застарілі плями. Такий розпилювач, запах в нього приємний. Нормальний, без різкого, без такого хімозного, я ж кажу, дата вироблення 14.12.22 року, 150 мл. Ось так. Тут повністю йде, як застосовувати, повністю це. Я таким теж користуюсь, мені подобається. Я розпиляю на плями і потім почекаю і до пральної машинки. Ось таким чином. Так що, якщо потрібно, вони є в каталогах, можна замовляти. Так. Далі в мене цікавинка, яку я ніяк, я забувала за неї постійно замовити. Чому забувала? Тому що в каталозі немає ось такого. Я виперу будь-який твій одяг. Так, це теж Суперкляйн, теж Україна. Приходить ось так. Я вже один тільки що розкрила, щоб не шуршати вам. Так, 149 гривень, 500 мл. Ось так. Дивіться, це в нас іде порошок. Я відірвала верхню, ось Smart Love, я відірвала. Тут іде в нас багаторазова така закріпка. Багаторазова, це мені дуже подобається, так? Зараз я розкрию знову, бо я пішла на кухню, взяла ложку. <laughs> Зараз. Дуже крепка, до речі. Пішла, взяла ложку, <laughs> а тут почала туди ложкою, а тут є мірна ложка. Ось такі ось мають, він з голубими такими вкрапленнями має порошок білий, дуже приємний, дуже приємний, такий прям приємний-приємний аромат. Ось так. Гарненький порошочок, так? І універсальний пральний порошок Smart Love, призначений для прання кольорових тканин всіх типів, відмінно відпере забруднення та не пошкоджуючи структуру волокон, видаляє неприємні запахи, відновлює свіжість кольору тканин. Спеціальна формула засобу дозволяє отримувати відмінний результат навіть при пранні тканин, що вимагають особливих умов прання при низьких температурах від 30 до 40. Є такі тканини, дійсно синтетичні, там, що дуже делікатний режим. Так, при підвищених температурах прання Для порошку посилюється, це теж ми знаємо. Підходить для використання в машинках будь-якого типу і ручного прання. Дотримуйтесь рекомендацій виробника на ярличках ваших речей. Так, про вид та кількість циклів прання. Схвалено Міністерством охорони здоров'я України. Засіб не містить небезпечних для здоров'я людей та тварин речовин. Не завдає шкоди довкіллю. Ось так наш Smart Love робить, наша Україна. Запобіжні засоби: уникати ковтання, вдихання, ви це розумієте, і очі, потрапляння. Так. Але, бачите, так я зрозуміла, що це іде для кольорових речей. Призначене для прання кольорових тканин всіх типів. Ось так, бачите? 500 грамів, така коробочка, 149 гривень. Може, комусь потрібно, це наш виробник Україна. Будь ласка, без проблем. Я просто забувала його замовляти, тому що не записувала. А зараз сьогодні буду тестувати, буду сьогодні прати обов'язково. У мене є завжди прання. Так пахне приємно, відмінно. Так що, дівчата, кому потрібно, звертайтесь. Сьогодні буду робити перше замовлення по березневому каталогу і, звісно, замовлю собі знову таки. Надалі в мене річ, без якої я, як вияснилося, не можу. Це в нас відмінної якості Містер Віпс, Біодім, веган, концентрований гель для видалення вапна і чистоти, свіжості, білизни унітазу. 750 мл, 199 гривень. Ця пляшка вистачає мені більше, ніж на 3 місяці. Це дійсно, я дивлюсь по чистоті унітазу. Який стан в мене унітазу. Відмінне. Це концентрований, густий. Зараз. Я так чекала вже на нього. Як вам його показати зараз? Дивіться. Бачите? Густий. Мені дуже подобається аромат, іде, він ще й дезінфікує унітаз, тобто прибирає всі мікроби. Ви собі по колу провели швиденько, він потім щіткою прочистили під оцей обідок унітазу, і мікроб не буде. Тому що це дуже дійсно, для мене кращого нема засобу. Все, я його купувала, буду купувати. 199 750 мл концентрованого засобу для очищення унітазів, який ще дезінфікує і видаляє самі настійкі залежі вапна, так я вам скажу. Відмінний, відмінний, рекомендую від душі, ви не пожалкуєте. Так, застосовується концентрована формула для чищення туалету, видаляє навіть застарілі, найбільш застарілі плями вапняного нальоту, одночасно дезінфікуючи поверхню, те, що я вам казала. Нанести засіб на зовнішній поверхні, зачекати кілька хвилин, протерти щіткою або губкою та змити чистою водою. Не використовувати для хромової поверхні. Дуже відмінно, дивіться.
Якщо бажаєте, без проблем. У мене такі два. І я буду сьогодні замовляти знову, щоб в мене був на продаж, тому що це необхідна річ. І зауважте, я рахую в наш час 199 гривень 750 якого, мілілітрів, якого вистачить мінімум на 3 місяці розділити. Це десь виходить 68 гривень на місяць, тобто десь 2 з лишнім гривни в день. А я використовую, я ж кажу, по стану, бо дивлюсь унітаза. У мене кращого ще не було. Рекомендую від душі, тому що це дійсно, тим паче, що не шкодить навколишньому середовищу, тому що це веган, Farmasi Турція. Відмінне. Все є повністю, дивіться. Я ж кажу, відмінне. Я така задоволена, сьогодні вичищу унітаз. Далі у мене в замовленні, це наше особисте замовлення знову таки. Це в нас <clears throat> доктор Туна. Це в нас іде чорна маска. І це вона так приходить, 219 гривень. Це я взяла, тому що ми взяли дві. Бачите, і все ж таки показую. Приходить зафольгована, відмінно, і вона дійсно видаляє чорні цятки, видаляє бруд, як той магнит. Кращого засобу, чим ця чорна маска доктор Туна, у нас ще не було. GMP сертифікована, 50 80 мл, до речі, це величенький об'єм, і чорне вугілля дійсно справляється на відмінно. Ось так. Рекомендую, тому що це дійсно відмінної якості. Дивлюся, нашої української мови немає. Ну, щоб прочитати вам, там всередині, мабуть, мова є. Ось так. Відмінно. Кращої маски у нас не було. Далі була, знову ж таки, 25-го я замовляла, лютого була пропозиція на пробні зразки. Я взяла, знову таки, взяла пробні зразки парфума 29 гривень. Це мені дуже подобається, тому що парфумовані води в Farmasi дуже стійкі, шлейфові і дуже багато є шанувальників парфумованої води саме в компанії Farmasi. Ось так. А всі сігнори, маленькі ці сігнори жіночі, сігнора Онукс чоловіча, у мене повністю всі стоять відкриті 50 мл парфумовані водички, тому що їх пробних зразків немає. Є інші води, які там по 50, по 80, по 90, по 100 мл навіть у нас є парфуми. Великі, великі, дійсно великі дуже об'єми, то ці парфуми є в наявності, пробні зразки. А маленькі, то я демонструю свої, щоб людина почула шлейфовість, почула, які ці відмінні аромати. Ось так. Тому було таке моє замовлення. Я дуже задоволена і я закриваю сьогодні вже повністю лютий місяць. Я не думала навіть, що буде він такий мене багатий на замовлення. Дякую кожному з вас, що ви замовляєте у мене. І тому, кому щось потрібно, будь ласка, звертайтесь, пишіть під цим відео.
І знайдіть мене, якщо бажаєте, інстаграм Бурлаченко Наталя, можна там написати, тому що в Фейсбуці мене нема, в месенджері мені не пишіть, мене там вже нема, я видалила повністю аккаунт, тому що мені не підходить Фейсбук. І ось так. І я без проблем по Україні перешлю вам дуже високої якості продукцію моментально, тим паче, що в мене дуже багато є продукції в наявності. Я стараюся, щоб в мене постійно була в наявності, щоб ви написали мені, і я раз, і вам моментально пішла і вислала. Нова пошта, Укрпошта, ви мені кошти на картку, а я вам висилаю, і ще, як завжди, ставлю якийсь презентик, щоб вам було цікаво відкрити посилочку, а там іще є для вас ще щось, якийсь маленький подаруночок. Це завжди дуже приємно. Дякую вам всім, хто до цієї хвилинки зі мною. Я вас сердечно обіймаю. Ви найкращі, мої любі, тому що ви дивитесь мої перегляди, ви на мене підписані, ви ставите вподобайки і тим сильно мене підтримуєте, дуже мотивуєте на те, щоб робити такі відео. І я дуже вам за це красно дякую. І знаєте, за кожну вподобайку, за кожен відгук, який би він не був би, мені всі до вподоби. І за кожен перегляд я вам душею, серцем кажу дякую. Дякую, дійсно дякую. Всіх благ вам, до нової швидкої зустрічі, я вірю. Тому, будь ласка, звертайтеся, якщо вам щось потрібно. Ось так. До побачення.